Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Ось і я дочекалася і отримала посилку з інтернет-магазину Green Edem. І тільки но я отримала повідомлення на телефон про те, що вона надійшла на нову пошту, я мерщій поїхала, і ось вона уже вдома. А коли я вчора говорила про свої слабкості, говорила, що я люблю доглядати за трояндами, ще однією з моїх слабкостей, яку я пропустила, є замовлення рослин в інтернет-магазинах. Я замовила собі чотири рослинки, це компаньйони до моїх красунь троянд. І зараз ми з вами розпакуємо цю посилочку і подивимося, в якому стані перебувають рослини. По-перше, подивіться, гарно запакована посилка, написано, де верх, де низ, і це дуже важливо. І зараз ми з вами разом переглянемо. Так, асистент. І так, розпаковуємо. Постараюсь швидко. Ого, скотчу багато. Дивіться, як гарно запаковано. Гарно запаковано. Верх вказаний. І дивимося, що я тут отримала. О, видно вже квітучі рослинки. Накладна. В накладній написано, що в мене два сорта перовської, одна висока, інша <clears throat> це е, лебедолиста, інша Little Spire, це карликова, є котовник Фасана і шавлія дібровна. Ось оці чотири рослинки ми зараз з вами і подивимось. І так, дивіться. Ось перша рослинка, це у нас а, шавлія. Дивіться, гарно запакована, рослинка не прим'ята. Є отакий от захисний тубус із картона. Зараз ми подивимось. Так, скотча тут не пожаліли дівчата, <laughs> що спаковували. Дивіться, який, як, яке пакування. Постараюсь не нашкодити сама. І ось дивіться.
Так, так, так. Так, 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 так. Знімаю. Знімаю. І ось вона шавлія. Ну, подивимось. Так, вологий ґрунт. Корені ось видно під горщиком, тобто вона гарно вкорінена, ця рослинка, бачите? Стан чудовий. Є ось листочки, ось такі, звісно, як під осінь бувають у шавлії. Але стан чудовий, рослина свіжа. І я думаю, швиденько прийметься. Далі. Далі. Так, це у нас перовська лебедолиста. Це висока. <laughs> Лебедолиста. Давно мріяла про цю рослину. Бачила в оглядах, бачила в садках. Давно вона мене приваблювала. Все, думала, придбаю колись. І ось, і ось вона у мене. Так, трішечки жовтенька. Ось отак виглядає. Оголені стебла. Дивимось. Так, щось тут, щось тут не дуже. Не знаю. Вологий ґрунт. Можливо, вона так і повинна виглядати, я не знаю. Перовська – це посухостійка рослина, а, родичка нашої, нашого полину. Ну, подивимось, що з нею буде. Разом будемо тепер дивитися, як вона росте, чи прийметься, чи ні. Та прийметься, я думаю. Прийметься. Так, наступна рослинка. Наступна пері... Перовськія Little Spire. Це карликова. Карликова посухостійка. Перовськія. Також думаю, що буде чудово акомпаніювати моїм трояндам. Так, запакована дуже гарно, до речі. Ось прямо важко позбутися пакування. Бачите, як на совість спакували. Так, о, ця перовськія в кращому стані, дивіться. Бачите, зелененькі листочки. Ґрунт зберігає вологість, і листочки зелененькі. Бачите? Корінців не видно, але я думаю, що буде все з нею добре. Гарна, гарна рослинка. Бачите, яка вона? Фіолетові квіточки на ній. Гарні. Так, ну і останнє. Котовник.
Пакування. Пакування таке, що, бачите, рослинки не приминаються. Дуже гарно. І а, поліетилен зберігає вологість ґрунту. Всі рослинки і котовник прийшов вологим. От так. Ось також, бачите, фіолетові квіточки у котовника. Котовник Фасена. Ось отакий. Отака рослинка. Також чудовий ґрунт, в нормальному стані рослинка. Все виглядає чудово. І так, і ще раз. Дякую. І ще раз подивимось на ці рослинки. Дивіться, ось як вони виглядають. Ну, якщо оцінити в загальному стані, то, в принципі, все нормально. Я думаю, що ця перовська лебедолиста, вона у мене прийметься і буде рости і чудово виглядати. Тепер наше завдання будемо спостерігати за їхнім ростом. Я замовила всіх по одній рослинці, бо я люблю розводити самостійно рослини. Знаю, що по одній це так, аби розвестися. Я люблю сама, щоб у мене були повтори на клумбі, але повтори я вирощу сама. Ну, а на цьому сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо вам було відео цікавим, ставте лайк. І ми з вами разом посадимо ще ці рослинки. Я покажу вам корені у них. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!